Найактуальніші новини щогодини на Янтарна еф ем.
Де надзвичайники громади рятували літню жінку за допомогою безпілотника та як працює приймальна комісія Новояворівського училища. Вітаю, з вами Марія Канцелярист. Слухаємо найважливіше.
Новини на Янтарне еф ем.
Спершу підіб'ємо локальні підсумки. У суботу, двадцять другого червня о десятій тридцять у День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні на міському цвинтарі Новояворівська відбудеться спільна молитва за загиблими. Міськрада інформує, що захід проведуть біля пам'ятника полеглим у Другій світовій війні. Рятувальники та правоохоронці спільними зусиллями знайшли літню жінку в лісовому масиві за допомогою безпілотника. Жінка сорок дев'ятого року народження заблукала та не знала своє точне місце знаходження. Коли її відшукали, передали медикам на госпіталізацію. Новояворівська міська рада відзвітувала про проведення чергового шістдесят четвертого засідання сесії депутатів восьмого скликання. Ключовим скеруванням стали п'ятсот тисяч гривень на потреби військової частини. Присутні затвердили і статути закладів освіти. У Новояворівському вищому професійному училищі відзначили, що триває робота його приймальної комісії. Вона працює щоденно з восьмої тридцять до сімнадцятої години за адресою вулиця Шевченка, двадцять другий поверх, кабінет двісті дев'ять. Деталі є в наших соцмережах. двадцять третього червня о дванадцятій п'ятнадцять творче товариство села Прилбичі «Співдія» у Шклівській церкві великомученика Юрія запрезентує музично-драматичне дійство «Сади». Згодом стартує збір коштів для потреб дітей, котрі постраждали від війни. У громаді триває робота проєкту «Як ти?». Він для дружини матерів воїнів, котрі перебувають у зоні бойових дій. Зустріч «Емоційна рівновага. Жити тут і зараз» відбудеться вже двадцять третього червня о шістнадцятій годині. Деталі про реєстрацію є в наших соцмережах. Храм святих апостолів Петра і Павла запросив на психологічну лекцію на тему «Сім'я, розставання, самотність». Захід відбудеться в суботу, двадцять другого червня о дев'ятнадцятій годині в підвальному приміщенні храму. Лектором буде когнітивно-поведінковий терапевт отець Віталій Назар.
У Новояворівській міській раді привітали команду «Лідери» з перемогою на чемпіонаті світу з гандболу. Міський голова Володимир Мацелюх вручив їй сертифікат на суму п'ятдесят тисяч гривень для заохочення і розвитку і за вагомі спортивні здобутки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Кабмін дозволив військовим частинам Зе Ес У займатися господарською діяльністю, зокрема виробництвом дронів. Про це повідомив представник уряду Тарас Мельничук. Йдеться про вид діяльності виробництво повітряних і космічних літальних апаратів і супутнього устаткування. І до новин області. Через попит пасажирів на поїзди від столиці до гір Укрзалізниця додала місць від Києва до Львова у пікові дні та призначила додаткові рейси сполучення із Коломиєю та Раховом. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Деталі є на її сайті. І про погоду. двадцять другого — двадцять третього червня на вихідних в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти дев'яти градусів, уночі вісімнадцять. Також двадцять другого червня проходження активних атмосферних фронтів спричинить уранці та вдень короткочасні грозові дощі, а в другій половині дня значні зливи та шквалисте посилення вітру сімнадцять двадцять два метри на секунду. Подекуди обіцяють сильний шквал двадцять п'ять двадцять вісім метрів на секунду. Оголошено перший та другий рівні небезпечності – жовтий і помаранчевий. І поки все, попереду нарешті вихідні, які безумовно музично прикрасить хвиля Янтарне еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.